Привіт, друзі! Сьогодні з вами приготую ось такий крутезний тортик без випічки. Найперше, що я зробила, це обтягла харчовою плівкою форму для торта, щоб майбутній тортик було легко дістати. Для першого шару тортика я беру упаковку печива Марія і буду подрібнювати на блендері. До подрібненого печива додаю розтоплене вершкове масло та ретельно перемішую. Цю масу пересипаю у форму. Печиво потрібно добре притиснути. Формую коржик, який відправляю на півгодини в холодильник, щоб схопився. У глибоку тарілочку пересипаю одну упаковку харчового желатину. Заливаю холодним молоком двісті мілілітрів. Даю п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб желатин набухнув. Основою другого шару тортика є питний йогурт чотириста грам. Желатин розтоплюю на водяній бані. До йогурта додаю розтоплений желатин. Злегка перемішую. Також сюди додаю цукрову пудру та харчовий барвник по бажанню. Для стабілізації смаку додаю дрібку солі. Перемішую міксером. Йогурт із желатином виливаю на коржик. Відправляю в холодильник на пару годин. В мене за півтори години другий шар повністю застиг. Верхній шар тортика – це желе. Я взяла дві упаковки. Нижній шар у мене буде з малиною, верхній – чорниця. На одну упаковку желе я беру двісті п'ятдесят мілілітрів води, щоб воно добре застигло, не розповзалось. Коли желе охололо до кімнатної температури, за допомогою лопатки переливаю на тортик. Ставлю в холодильник, щоб застигало. Перший шар желе застиг, я вирішила на нього поскладати шматочки банана. Щоб банан не сплив нагору, я частково заливаю його другим шаром желе і відправляю в холодильник на двадцять хвилин. І згодом доливаю рештки желе, даю охолонути. І готовий тортик має такий вигляд. Щоб його дістати, допомагаю собі ножем.
Готовий тортик. Виглядає смачно. Верхній чорничний шар дуже вийшов насичений. У розрізі добре видно всі шари. На смак тортик смачний. Йогурт солодкий, а желе кисло-солодке. Доповнюють один одного. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, коментуйте. Всім смачного!